I thought Mama had promised me a mockingbird.
Привіт, я Аліна, і це моє друге відео про Екс-ан-Прованс. Перше вже є у профілі, тому обов'язково подивіться. А я свій день починаю з круасана в цій прекрасній буланжері. До речі, я її дуже рекомендую, вона знаходиться у центрі, недалеко від фонтану. Тут гарні ціни, красиво і смачно.
And it's not for me. There's a problem here, but it's not yours, it's his. And every day
Далі хочу вам порекомендувати ще одну локацію Must Visit, де продають ті самі мадлени. На смак вони тут дійсно відрізняються, я рекомендую взяти різні види, щоб спробувати усі, та будьте готові постояти чергу, бо місце доволі популярне і ціни дуже привабливі, як бачите. Далі мою прогулянку зіпсував дощ, і я сховалася біля піци, де взяла собі шматочок перекусити. Я намагалася ще прогулятися, але знову дощ, а тепер вже ливень, і я сховалася у кафешці, випила еспресо та спостерігала за людьми, які теж намагалися сховатися.
And it seems like we're happy, at least I know we were. There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call you out.
Сьогодні я вийшла раніше, щоб потрапити на риночок, до речі, ось він, але вже всі продавці збиралися, бо починався дощ. І ми з хлопцем теж взяли каву і пішли в готель. Сьогодні не знаю, чи вдасться мені ще погуляти. В номері сиджу, дивлюся ютубчик і вирішила зробити красиві фоточки. Коротше, це моя композиція. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. От така краса. Я вже це познімала. Буду зараз все прибирати. Ось, до речі, покажу, як <laughs> просто млинці. Коротше, млинці продаються просто так в пакеті. Прикольно. От, до речі, смачні, не такі соковиті, як я люблю, наприклад, чи як ми готуємо. Але, блін, на сніданок дуже класно. От я для цього спеціально купила цей конфітюр. Ця фірма дуже прикольна, дуже смачна. Я колись в Україні купляла такий персиковий, боже, він такий смачнючий.
Я наче якийсь грабіжник біжу <laughs> в цьому капюшоні, але, коротше, ловила момент, щоб дощ трошки припинився, хоча б на якісь, не знаю, 20 хвилин, і сходити в магазин, бо у нас не було води. Сьогодні погода вже покраще, хоча в першій половині дня все одно був дощ, я не виходила, і вже, можна сказати, під вечір вийшла, прогулялася, подивилася на захід сонця, заходила в різні магазинчики. Такий більше чиловий вже в мене день вийшов, бо я, в принципі, скрізь вже побувала, де хотіла, окрім ринків. І тепер знову вожу тими вуличками, якими, в принципі, вже ходила, але стараюсь знайти щось нове, що я ще не бачила. Ну і плюс заходжу в магазини, придивитися вже якісь сувеніри. Так, а це якісь зелені папужки живуть прямо посеред міста, і так смішно, що я і той чоловік зупинилися і подивитися на них. Ну, а я ще зайшла в магазин, побачила якісь такі мариновані лимони і прийшла додому. Зараз вам покажу, що накупила. Лимони не брала, якщо що. От такі штучки, це просто якби хрустики такі, вони там нічого всередині немає. Купила якісь оливки з перчиками. І взяли якийсь такий сендвіч, дуже прикольно цей хлібчик, коротше, чи як воно називається. Ну, коротше, прикольна штука. Курка тандорі. Попробуємо. Шинкою сиром такі роли. Далі взяла собі, дуже мені подобається крем-брюле. Я собі вже другу упаковку взяла, вони продають, ну, коротше, тут 4 таких от маленьких порції. Дуже смачні, це, бачите, що з карамеллю. Прикольно. Ну, я, коротше, не роздивлялася, вони мені прям дуже подобаються. Равіолі будемо пробувати. Зробимо у нас на кухні в готелі. От, такі якісь прикольні.
З куркою, і я от зараз бачу, ага, цитрон, коротше, з лимончиком.
Далі взяли ось таке вино, розе. До речі, в цьому регіоні саме популярне розе. Взяли таку невеличку пляшечку, і вона така просто гарненька була, я не змогла пройти повз. І ще взяли просто біле сухе вино. До речі, думала, що воно буде тут дешевше, бо, типу, це ж регіон вина.
Взяли якісь міні-бургери, булочки. От, міні-бріоші, дуже гарненькі, теж ним прийму. І це у мене такий гарненький пакуночок. А тут у мене піца. Піца, піца. Я не пам'ятаю, чи я знімала там її. Якщо так, то ви вже і бачили, де там я купляла. Дуже прикольно, такий величезний шматок. Мені, правда, дівчинка підігріла його, але я його поносила, потаскала, він вже знову застив. Такі покупочки. Зараз зроблю собі чай, підігрію ту піцу, поїм і все.
А ввечері нам так захотілося Макдональдсу, що хлопець навіть розібрався, як зробити доставку до готелю. Мерсі. І ще. Опа, мерсі. І ще от мерсі тут теж. О, Майнкрафт, конечно. І ще морозиво теж мерсі. Сьогодні такий сонячний день. Нарешті я дочекалася, що можна не ховатися в готелі. І навіть взяла окуляри. Думала сьогодні встати на ринок, але <laughs> не встала. Прокинулась не так пізно, але поки помила голову, плюс в нашому готелі ще, ну, не знаю, чи в готелі, чи саме в номері не працює фен, тому мені треба трохи більше часу, щоб не ходити на вулицю з мокрою головою. Таку як прикрасу собі, до речі, купила тут у магазинчику. Ой, я йду по велодоріжці. Коротше, таку прикрасу, такий в мене лимончик буде.
But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title.
Oh yeah.
Сьогоднішні мої покупочки. Знову була у магазині, там трохи продуктів купила. Купила водичку. Водичка щось 50 центів. Далі купила такий от салат Цезарь. Боже, таке світло гарне. Коротше, там он є соус, морква, не знаю чого, але ну.
Я помітила, що тут люблять моркву, бо вона продається прям така з різними соусами, натерла, такі якісь різні салати.
Такий цезар коштував щось 4 євро, ну, хай 5 євро округлю. О, далі взяла собі спробувати такий покебол з лососем. Там якийсь манго, мабуть. А, боже, тут для <laughs> умників таких, як я, написано все. Лосось, манго, огірок, едамаме і соус соєвий ось приліпили. От, ну і рис, звісно, теж. Коштувало щось чи 7, чи 8 євро. Далі взяла нам на бутерброди, типу, коротше, сирок такий гауда, 2,5 євро, таке щось було. Далі для бутиків теж взяла таку шинку. Ну, хай 3 євро, щось там 2 з чимось вона коштувала, майже 3. Це прям дуже класна ціна. Так, далі ось таку нарізочку купила. Прикольну. От ціна якраз і є от євро 90.
Ще взяла такий сир, він мені по текстурі схожий на брі, але ще м'якший. Довго обирала сир, насправді, бо боялася взяти козячий, я його не люблю.
І ще взяла, там продавалися ось такі манюнькі, тут типу оливкова олія плюс бальзамік. Купити хлібчик, купити томати гарненькі і все це полити. Коротше, оцей в мене весь наборчик такий. Получилося щось там 27 євро чи щось таке. Коротше, щось дороговате. Ну, це тому, що сир дорогий, оці штуки теж, типу, таке. Далі я вам покажу. Зайшла в магазинчик, купила це такий міні-крем для рук, гарненький дуже. І плюс він класно пахне, типу запах Провансу, цитрус. От, але дуже гарно. Думаю, комусь на подаруночок буде. І взяла ще такий самий запах, але це туалетна вода. Всередині от така туалетна водичка. Сюди б ще мандаринку, яку я бачила з листочками. От, сьогодні взяла ось таку прикольну булочку бріош. Ой-ой-ой, не падать. Вона, типу, солоденька, це, типу, якийсь такий, як називається, цукор. Ну, коротше, такий от цукор. Ну і круасани. Круасани. Що по цінам? По цінам булочка євро 30, круасани, чи, ну, євро 50 десь так.
До 2 євро точно. Ну і, коротше, не могла пройти. Теж це у них же продається всякі отакі, отакі. Коротше, взяла еклер з фісташкою, попробувати, що воно буде, наскільки це смачно. Ми брали з шоколадом, це дуже смачно. Їдемо на ринок. Їдемо. Я, it's me, myself and I. Що ж, перший ринок біля того головного фонтанчику. Він починається, ось спочатку там були такі лоточки з вінтажем, звісно, я не могла пройти повз, але ціни такі собі. А далі це текстильний ринок, і для мене це було розчарування, бо по суті це все китайські якісь речі. Ну а далі вже йдемо дивитися на продукти.
I must confess, I still believe when I'm with you, give me a sign. Hit me, baby, one more time.
Насправді я дуже кайфую від цих ринків, знаєте, така атмосфера, ніби це ярмарок. Але по суті місцеві просто виходять сюди за продуктами, але от атмосфера дуже дружелюбна, багато посмішок, всі спілкуються між собою. І, до речі, тут продають не тільки ці естетичні овочі та фрукти, а також готові страви. Я взяла такий міні-кіш з баклажаном та якісь ковбаски.
Made my first album, came out the same day as Kanye. I made my best single, came out and felt so great.
Йду з квіточками, дуже задоволена, що сходила і прогулялася по цьому ринку, точніше по декількох. Бо, ну, коротше, атмосфера прикольна. Правда, треба гроші. Блін, ну це дуже класно. Я рада, з піонами йду, мені вже, мабуть, нічого не треба. Купила овочі, куплю ще багет і щось придумаю, блін. Купила, як він називається, боже, аспарагус цей. <laughs> Я не знаю, як я його буду готувати у нас в готелі, але, блін, ну, мені так хотілося його взяти. І взяла. Такі справи. Так, який у мене перекус: морозиво лимончелло та ромова баба. Я все не можу зрозуміти, як правильно вони вимовляються. Просто така this, this, <laughs> окей. І взяла собі еспресо, бо я сьогодні прокинулася рано, як до себе. Мої квіточки. Да, краса. Ну що ж, ось мої покупочки з ринку. Коротше, не можу намилуватися цими піонами. Це дуже гарно. Шкода, що у нас немає нормальної вази. Добре, що є ось така пляшка для води, чи я не знаю, просто була тут в готелі. Так, там іще два піончика і ця гілочка. Цей букет коштував 15 євро, і я ходила просто і раділа, і досі просто на нього дивлюся, і око радується. Так, все, закінчили з цим, бо <laughs> я можу довго розказувати, квіти дуже люблю. Далі, що я купила? Буду по порядку, як купляла. От такі різні ковбаски, такий набір за 5 євро. Мені дівчинка давала пробувати. Взагалі там за 5 євро можна було купити повну колбаску, але я боюся, що ми її просто не з'їмо, а що з нею робити далі? Ну, її точно ми не повеземо додому. Ви, мабуть, вже бачите ці прекрасні томати. Просто подивіться на цей шедевр. Ох, це вже дуже смачно виглядає, а прикиньте, зараз його розрізати. Ой, з хлібчиком, ням-ням-ням. Коротше, купила ці два томати, вже там базарчик збирався, і я вже навіть не вибирала там по цінам, то побачила ці, побачила, що вони такі м'якенькі. Я взяла ці помідори і побачила ще полуничку, такий невеличкий судочок. От, я її понюхала, і ну, в мене не було ніяких сумнівів, що я її візьму, бо вона дуже пахне. Ну, коротше, просто домашня полуниця, просто аромат божественний. І, до речі, помідори теж пахнуть як, ну, от коли на город виходиш, зриваєш Помідорчик і оце пахне. Здається, 7 євро, це два помідора. І помідори, до речі, типа півкіло, здається, заважили. Далі я вже не могла пройти, я показувала, як там просто насипані. Ця спаржа насипана, така гарнюнька. Я її ніколи <laughs> не готувала. О, дивіться, просто які тут ці листочки гарненькі. Я її ніколи не готувала, і я не знаю, що робити, чи пробувати готувати її тут, чи попробувати відвести додому в Україну і вже приготувати там. Бо тут навіть ножа немає нормального, щоб я її могла якось почистити. Я знаю, що вона чиститься. Так, просто на око взяла собі жменьку, і це в мене щось там вийшло 4,60, 4 євро 60 центів, щось таке. Апельсинчик. Я б усі апельсини, якщо чесно, забрала, бо вони з листочками. Коротше, воно взагалі коштувало 90 центів.
Ну і хлібчик брала в тій самій буланжерії, що і круасани вчора. Я продавщиці кажу, а можете відрізати половину цього? Вона каже, так це половина. Я кажу, ні, ну половину <laughs> цієї половини. Вона така, ні, не можна.
Коротше, 4 євро точно воно заважило мені.
Така історія з хлібом, надіюсь, ми це все з'їмо, бо я не хотіла брати багет, бо його, я думала, буде забагато, а вийшло так, що я взяла половину хлібини. Ну і взагалі всіх продуктів хотілося нагребти, але ми просто це не з'їмо.
Ну, оці колбаски дуже смачні, тут, бачите, різна. Ой, фу. Кожна колбаска зі своїм смаком. Дивіться, як вони трошки розпустились, коли я їх в водичку поставила, тепер вони ще гарніші.
Такий у мене був обід з вином, закусками, салатом. Все було дуже смачно, просто не передати. Ну, а я вже хочу з вами прощатися, і буде ще одне відео про Екс-ан-Прованс. Я там ще покажу сувеніри, які привезла додому. Тому обов'язково поставте лайк на це відео, щоб я знала, що вам це подобається. Також пишіть коментарі, задавайте питання, якщо щось цікавить. І до зустрічі в наступному відео.